Сьогодні ми розпочинаємо низку розповідей із серії «Згадай майбутнє», що створені для людей, котрі бажають навчитися матеріалізувати свої мрії, цілі та бажання найкоротшим та найефективнішим шляхом. Автор розповідей, зображень та відео Ігор Солоневський. Розпочинаємо із спогадів Марини Столярчук, котра в даний час мріє про власну трикімнатну квартиру в новобудові. Марина за дванадцять років вже втомилася разом із чоловіком та двома дітьми винаймати житло. За цей час вона змінила п'ять квартир, а тому дуже хоче мати власну. Ось якою є її розповідь про здійснення цієї мрії з внутрішнього стану «Згадай майбутнє». Текст читає Руслана Бойчук. Дивно, як швидко звикаєш до гарного. Сьогодні я піймала себе на думці, що вже півроку я не просто прокидаюся, я прокидаюся у своєму домі. Ті дванадцять років очікування здаються тепер якимось далеким, розмитим сном, ніби це було в іншому житті. Я досі пам'ятаю той вечір через місяць після новосілля. Наша велика вітальня була заповнена сміхом. Приїхали батьки, зайшли куми і колеги. Пам'ятаю, як мама торкнулася стіни в коридорі і тихо прошепотіла: «Нарешті, Маринко, нарешті». Ми сиділи за великим столом, і я раптом замовкла на мить, просто слухаючи дзвін келихів та аромат моєї фірмової печені, що розносився всією квартирою. У кожного було своє місце, ніхто не тіснився. Я дивилася на друзів і відчувала таку неймовірну гордість не за те, що ми купили, а за те, що ми тут є, ми вдома. А як ми обирали наш величезний диван у вітальню! Коли хлопці-складальники закінчили роботу і пішли, я залишилася в кімнаті сама. Я підійшла до нього, провела рукою по м'якій оббивці. Вона була саме такою, як я уявляла, приємно прохолодна і благородного кольору. Потім привезли меблі в дитячу. Пам'ятаю той особливий запах нового дерева та лаку, що заповнив квартиру. Я кілька годин розкладала речі дітей по поличках. Кожна шкарпетка, кожна книга тепер мала своє законне місце. Я протирала ці гладенькі поверхні вологою ганчіркою, і це було схоже на медитацію. Я не просто витирала пил, я пестила свою мрію, яка стала фізичною. Моє улюблене місце – кухня. Особливо вранці, десь о сьомій, коли сонце тільки починає зазирати у вікна. За ці шість місяців це став мій священний ритуал. Я боса стою на теплій підлозі, чекаю, поки закипить чайник, і просто дивлюся на простір навколо.
Три кімнати. У кожного з дітей свій куточок. Більше ніяких суперечок про те, хто кому заважає. Я згадую, як минулого тижня діти гралися у своїй кімнаті, а ми з чоловіком просто сиділи в тиші у спальні й читали. Це відчуття приватності, власного кордону – це те, що дарує мені спокій щодня. Я згадую, як ми вперше міняли штори на зимові, як я обирала гачки у ванну кімнату. Здавалося б, дрібниця, але кожна така деталь – це мій підпис на цьому просторі. Навіть звук ключа, що повертається в замку, коли я повертаюся з роботи, тепер звучить інакше. Це звук завершеності. Я часто згадую наш найперший ранок. Пам'ятаю, як прокинулася від того, що сонце торкнулося мого обличчя. Воно тут якесь особливе, лагідне. Я пішла на кухню босоніж. О, цей дотик паркету! Він не холодний, він надійний. Тоді я вперше готувала сніданок у своїй кухні. Пам'ятаю звук, з яким кавомашина наповнювала чашку, і те, як я розставляла наші тарілки. Не ті різномасті, що лишилися від господарів попередніх квартир, а наші, нові, білосніжні, куплені саме для цього столу. Я пам'ятаю, як усміхнулася своєму відображенню у скляних дверцятах шафи. Тоді я вперше по-справжньому вдихнула повітря і відчула – я в безпеці. Найцінніший мій спогад за ці півроку – це тиша, але не порожня тиша, а та, де кожен має свій простір. Я згадую вечір, коли діти вперше розклали свої іграшки у власній кімнаті. Раніше ми тулилися всі разом, а тепер я проходила повз їхні двері і почула, як вони шепочуться про свої таємниці, облаштовуючи свої ліжка. Я пам'ятаю, як допомагала доньці клеїти на стіну ті зірочки, що світяться вночі. Раніше я б сказала: не треба, зіпсуємо шпалери, власники будуть сварити. А тут я сама тримала драбину і сміялася разом із нею. Це відчуття свободи, дозволити дітям малювати на стінах свого життя, воно неймовірне. А як ми приймали друзів на новосілля? Це було три місяці тому, але я досі відчуваю ту атмосферу. Наша вітальня, яка здавалася такою величезною і порожньою спочатку, раптом стала тісною від обіймів. Я згадую обличчя моєї подруги, коли вона зайшла. «Маринко, ти це зробила!» Ми сиділи на нашому новому дивані, великому, м'якому, кольору пізнього піску. Я згадую смак вина і запах яблучного пирога з корицею, який я пекла того вечора. Я дивилася на своїх гостей і розуміла, мені не соромно, мені не треба нічого пояснювати. Це мій рівень, це мій дім. Я бачила гордість у очах чоловіка, коли він показував кумові наш балкон, де ми облаштували зону для відпочинку.
За ці півроку я полюбила дрібниці, яких раніше не помічала. Згадую, як ми обирали штори, я годинами перебирала тканини, шукаючи саме той відтінок льону, який би пропускав світло так, як я люблю. І коли ми їх нарешті повісили, я просто сіла в крісло і спостерігала, як вони гойдаються від легкого вітру. Я пам'ятаю, як наповнювала ванну вперше. Це була не просто вода, це було змивання всіх тих дванадцяти років поневірянь. Тепла піна, свічки на поличці, яку я сама обрала. В той момент я згадала всі ті чужі квартири і просто подякувала собі за те, що не здалася, що дозволила собі вірити. Зараз, через шість місяців, квартира вже надихана нами. Я проходжу коридором і торкаюся стін. Вони вже рідні. Я згадую, як ми вкручували лампочки в нову люстру, як обирали килимок біля входу з написом «Welcome». Кожного разу, коли я повертаюся додому, я на секунду зупиняюся перед дверима. Я згадую той звук ключа, чіткий, впевнений клац. Це звук моєї перемоги. Я заходжу, скидаю взуття і відчуваю, як будинок мене обіймає. Ми вже півроку тут, ми вдома. І це найпрекрасніша реальність, яку я колись згадувала. Кінець розповіді. Дорогий слухачу, зауважте, Марина не уявляла, яким буде її майбутнє житло. Вона згадувала життя у ньому за півроку. Ось саме в цьому полягає цей дуже ефективний метод «Згадай майбутнє». Чому цей метод працює? Перше. Відсутність процесу боротьби. Марина не згадує, як важко працювала чи де брала гроші. Це зміщує фокус на результат. Друге. Акцент на стані. Текст зосереджений на почуттях – безпеці, свободі, гордості, затишку. Третє. Сенсорні деталі. Дотик, тепла підлога, льон, ключі, запахи кави, кориця, дерево, звуки сміху за стіною, клацання замка. Четверте – природність. Марина говорить про це як про щось звичне, вже півроку тут, що робить бажання природним для підсвідомості слухача. Ось тому цей метод є дуже ефективним у процесі матеріалізації мрій, цілей та бажань. А у вас є мрія? Велика, ваша, котра суттєво змінить все ваше життя. Чи бажаєте ви її здійснити? Чи бажаєте навчитися згадувати її, як це робить Марина? Або ще краще? Якщо ваша відповідь так, звертайтеся за координатами, котрі бачите на кадрі. Ви навчитеся яскраво та емоційно згадувати будь-які свої мрії. А це суттєво прискорить їх матеріалізацію. Чого ми вам щиро бажаємо. Хай щастить! До зустрічі!